Всім привіт! З вами я, Олег Хельгард, і це третя частина виживання. Ой, друга частина виживання в Майнкрафті. Так, куди ми вже третю хочемо. Так, і зараз я сам не знаю, що у нас робиться. Вже день, можна вийти. Так. Все файно. Значить, можна вбивати. Ти вбивати. Прям так. Так, тільки тут щось у нас дощик крапає. Так, що ми маємо мати? Третю шерсть. Так, це наша довга. Ми з тим довго мучимося, що не маємо шерсті одної. Так, думаю, цього дня ми знайдемо шерсть. А вот де наша. Надіюсь, з тебе шерсть випаде. А як же? А де подінеться? Ти хочеш валити? Ти подумала про наслідки? Молодець. Все, в нас є три шерсті, є хавло, ну, то есть хавчик. І йдемо далі. Перший level. Ох ти. Так. Сюди. Фу-фу-фу, де наш? Так. Скрафтили все. Тепер ми можемо спати. Тепер ми не будемо мучитись. Так, десь тут поставимо, не знаю. Нема де поставити. Так, день поки що. Можна покупатись, поритись трошки. Так. У нас що, кірки нема? Це дуже дивно. Так, реально кірки нема. Треба скрафтити кірку. Так. Факели, факели 48 взяв. Добре, пішли. Фух. Зараз наша ціль — це залізо. Залізо.
До речі, якість треба поставити на телефоні. Отак, краще. Ну, принаймні мені світліше стає. Так. Так. Так, я боюся, щоб ніч не була. Та ні. Блін, можна би було годинник скрафтити, було би супер. Але без годинника ніяк. Ну що ж, давайте далі. Так. Фух, що риємося. Так. Кірка. Дальше гравій пішов. Ой, і ми десь викопали. Так, ми що, так низько копаємо? Так, ми низько копаємо. Так. Добре, я поняв. Що нам? А що я поняв, що нам треба спускатись. Так, де наша? Так, то ми робили? Не думаю. Так, ліжко є. Фух. Я би хотів зробити, якщо чесно, залізні двері, так? Вони не йдуть і не поламаються ніколи. Ну, хіба що якщо ми їх поламаємо, я маю на увазі зомбі. Так, давайте нижче. Земля є.
Так. Давайте дальше. А от давайте угольочок. Ну так, звісно, це не дуже добре. Але так якось. Угольочок угольочком. Так, рубаємо. Фух. Так, о, тут ще. Копаємо далі. А що робити? Ой, йдемо щось крафтим класне. Я не знаю. У нас куча. Ще нема. Так. Давайте щось будемо робити. У нас куча їжі є. А. Так. Все, хай гріється. Дальше. Що тут таке? Андезит. Ага. Так, у нас багато. У нас дерев нема, я так поняв. Є трошки, але мало. Поки ще день можна йти нарубати. Топор є. Фу, йдемо копати. Ну, то есть. Не знаю, то есть. Так, дальше. Одне є. Да, тут їх багато. Що сказати? Це вже світає, тому йдемо спати.
Так, чекаємо. Все. Фух. Так, спать можна тільки ночі, то всі знають. І що ми хочемо? Ми хочемо їсти. Блін, я забув поставити багато. Ну, звісно, в мене не було. Йдемо когось повбиваємо. Поки ще не всі вмерли класні. Вже всі згоріли, по-моєму. Да, згоріли. А кріперочки? Ах, скучне життя. Так. Коник бачимо. Нічого цікавого. Так. Ух. Що нам сюди треба поставити? Гріти щось. Так, доски. Що ми хотіли? Доски. А, до речі, отакі доски. Добре, хватає. У нас кучу досок є. А до речі, у нас є той топливо, уголь багато. Так, тут, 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 тут. Чашка, а для чого чашка? Я не знаю для чого. Угу. Ну, взагалі-то нам нічого так не треба. Лопата можна. А що могитою можна робити? Не знаю, якщо чесно. Лопата пригодиться нам в копанні. Так? І ще треба кірок наробити кучу. Вони нам пригодяться, якщо чесно. А знаєте, як їх робити? А їх робити дуже просто. Раз, два, три, чотири. І дивіться як. Сюди. Так, раз, два, три, чотири. Так, що далі? Цукерку відставимо, це відставимо, це відставимо. Ну, а далі хай все буде. Далі їсти приготувала. Дякую. Так, готов. А я що робив? Пішов. Так. Кам'яна кірка, все. Що так темно? Не знаю. Ох.
А чому ми так повертаємо? Може, далі давайте. Там що вже? Земля, що ли? Та реально земля. Ах. Скучне життя. Хотілося б якоїсь там руди. Але лишень хотілося. А знайти важко. Ага, ми тут окопали, то давайте далі. Так швидко час, де 12 хвилин вже пройшло, але я лише щось почав щось робити. Так. Буду ритися довго і довго. Та надоїв вже. Уголь та й уголь, може, треба на нижче спускатися, чи що ти мені говориш? Так, давайте підкопаємо ближче, а то. Фух, у нас вже того уголя не знаю скільки. Куча. 40 угля. Не, ну хватит, может. Давайте дальше. Понял? Так. Кам'яна кірка і погнали. Та блін. Я вже так низько копаю, що капець. Та як? Так. Так, мені треба факел. І знов ця дурня. Земля. Я вже просто так низько копаю, блін. Стоп! Ура! Думаю, на шкарпеточки хватить. Так. Та хватить. Може, й на штанішки.
Ну, якось так. Добренько, йдемо до хати. Ой-ой. Страшно мені це казати. Так, так. Уголь треба забрати. Що то таке андезіт? Добре, хай буде. Андезіт. Якщо не помиляюсь, ще нема ночі. <laughs> Якось так. Так, я з тим довго боровся, ля-ля-ля. Нема ночі. Так. Ух ти. Ага, нам перше треба зажарити. Так. Шість. Ну, шість. На шлем піде. Так, і сюди. Так. Все. <clears throat> А я зупиню цей час, поки вони зробляться. Ну, давайте щось такі ботинки або шлем. Ну, шлем якось цікавіше, мені здається. Так, на нього 5. Ще один лишається. Так, а ми меч не можемо зробити? Блін, треба два слитка. Треба було робити. Ну, нормально. Фух, а ми закінчуємо. З вами був я, Олег Хельгард. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення. Угу.